Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Американское издание «Нью-Йорк Таймс» публикует спутниковые снимки участка земли в районе белорусского населенного пункта Осиповичи, в ста тридцати километрах от Минска, где якобы идет ускоренное строительство базы Ч В К «Вагнер». Британская разведка утверждает, что на территории Беларуси будет сформировано подразделение численностью до сорока тысяч человек, основу которого составит сила Ч В К.
Президент Володимир Зеленський на ставці дав доручення головкому Збройних сил і, в принципі, військовій вертикалі посилити заходи на північному кордону, заходи безпеки саме через присутність вагнерівців. Як ця от перебазування, релокація цієї терористичної організації в Білорусь відобразиться на безпековій ситуації для нас і для Європи?
Ну, почнемо з того, що передислокуються далеко не всі. Більша частина, я гадаю, прийме помилування, підпише контракти в Збройних силах Росії і повернуться, на жаль, до нас на фронт, але просто вже не як окрема військова сила, а в складі регулярних звичайних армійських частин. Але якась частина, вона відійде на заслання. Да, взагалі, от просто не можу утриматися від таких істори... приколів на історичну тему. В нас же ж Володимир Володимирович не, не так давно, якраз вже під час цієї війни, намагався себе, і перед нею, намагався себе порівнювати з Петром Першим. От. Так от у Петра Першого теж був прецедент стрілецького бунту. Ну, тільки чогось він закінчився не е, тим, е, що е, государь помилував всіх і е, найбільш буйних, так і бути, е, вислав до Великого князівства сусіднього. От, а трошки інакше це тоді закінчилось. І це до питання, яке політичне майбутнє у Путіна після того, що сталося. Да, так от, але м, поки що на короткочасовій перспективі, е, на ситуації на фронті це не вплине от від слова зовсім, от просто ніяк. От е, напад вагнерів з боку Білорусі на нас, ну, в форматі Д Р Г якісь там саме вилазки, вірю. Як, як диверсантів можемо їх чекати, але не більше того. Ніякий похід вагнерів з Білорусі на Київ абсолютно неможливий. Для того, щоб ходити з Білорусі на Київ, треба сто-сто двадцять тисяч особового складу. А вагнерів туди на еміграцію чекають там за різними даними від шести до восьми тисяч. Це не співставні цифри, це різні порядки величин. А от хто наразі є от короткочасовим бенефіціаром, який виграв, власне, цієї, цієї історії, то це, звісно, просто е, чемпіон по е, непотопляємості, от, Олександр Григорович Лукашенко. От, е, Олександр Григорович, звичайно, вважає, що він зараз е, вирішив одразу купу проблем. По-перше, він знов став суб'єктним.
От, більш того, він ще й став як мінімум на одному рівні з Путіним, а враховуючи, хто кого врятував, то якби навіть і не зовсім на одному рівні. От, і його, звичайно, епічні розповіді про те, як це відбувалось, це окреме задоволення. Послухати, як він там напрямую Бастиркіну накази віддавав. Там, і, і, що, і головне, що єдине, чого, виявляється, злякались вагнери, це одна білоруська бригада, яку вже посадили в літаки і готові були відправляти, рятувати Москву. Ну, це просто взагалі, це, це окремий епос. От, е, хто полюбляє, власне, жанр фентезі, я думаю, може отримати чимале задоволення. От, е, але е, що він зараз собі думає? Крім того, що він набув знов політичної ваги, от, е, але крім того, він ще й вважає, що він собі прикупив е, таку собі преторіанську гвардію. Е, що вагнера його тепер захистять від будь-якого бунту всередині Білорусі. Зокрема, від, е, на жаль, анонсованого трошки завчасно е, маршу полка Костуся Каліновського. От хлопці не дочекались. От вони в перші ж години вагнерівського путча виступили з заявою. Ну і ясно, що таким чином попередили ворога, а путч та слівся. От насправді, якби цей путч тривав хоча б кілька днів, це стало б реальністю. Похід на Мінськ був би можливим. Але, але тепер знову не зараз, тепер знову не на часі. Але ж е, батька вирішив підстрахуватися. То тепер на зустріч батальйону Каліновського, в разі чого вийдуть вагнера. Знову ж таки, якщо навіть білоруська армія вирішить перейти на бік опозиції, е, то ну, у прямому зіткненні е, кількох тисяч вагнерів, які повернулись, які вижили в Бахмуті, от, і ніколи ніде не воювавшої білоруської армії, ну, я б зробив ставку на вагнерів. Тобто в цьому сенсі дійсно Лукашенко непогано підстрахувався. Ну, є тільки один нюанс. А хто йому контролюватиме, власне, самих цих вагнерів? От якщо вони отримають наказ від когось, кого вони слухаються, поміняти батьку, то я дуже сумніваюсь, що марш того самого Уткіна на Дрозди буде менш успішним, ніж марш на Москву.
Давайте уже как бы осознавать. Отечество в опасности.
Спокійна, затишна і зазвичай тиха місцина поблизу водойми неподалік Києва вмить кардинально змінюється. Ворожа Д Р Г з боєм проривається через наш блокпост і намагається захопити важливий об'єкт. Однак не так швидко. У бій вирушає морський десант. За лічені хвилини десантників доставляють на місце військово-морські сили Зе Ес У і рушають пліч-опліч із ними на бойових катерах.
Ми висаджуємо десант і ведемо нагляд за територією, щоб з води, ну, ніхто не потрапив до нашої території.
Цей сценарій умовний, та менш вражаючим його це аж ніяк не робить. Так, нині неподалік столиці відбуваються спільні навчання різних сил Зе Ес У. На цьому етапі легенди ворожа Д Р Г та наші десантники вже зустрічаються у двобої. Чуємо, лунають досить потужні вибухи, лунає багато і пострілів. Навчання ці доволі видовищні. За тим, як відбуваються ці навчання, пильно стежить командувач Об'єднаних сил Зе Ес У.
Тісна взаємодія різних сил і засобів на воді, на суші – це дуже важливо для того, щоб кожен командир розумів свій маневр, а особовий склад був добре навченим діяти в стислі терміни і за будь-якого рівня загроз. Це як спортсмен. Якщо постійно ходиш до зали, то можеш показати м'язи. Так і м'язи цих хлопців мають постійно тренуватися.
І часу цьому в Зе Ес У приділяють достатньо. Тактику бою та вогневу підготовку бійці опановували в Україні. А от керувати й маневрувати катерами вчилися у Сполучених Штатах Америки, розповідає капітан третього рангу В М С.
Це катера типу «Сіарк», вони передані нашими партнерами зі Сполучених Штатів Америки. Таких катерів у нас не, немало. Були освоєні вже безпосередньо в дуже короткий термін і виконували завдання на півдні України.
Крім того, тактична група Романа боронила не лише водний простір, а й небо над Києвом. Каже, вже знищили над столицею кілька шахедів та ракету. А от керує одним із цих американських красенів Тимофій. До повномасштабного вторгнення він був капітаном цивільного судна, працював у Київському річковому порту. Та вже рік чоловік стоїть на захисті водних кордонів нашої держави.
У нас морська держава, у нас є вихід в море. Зараз не зовсім все узбережжя наше, але наприкінці воно все одно буде наше. Тому флот дуже потрібен. Річковий теж. У нас річкові кордони з іншими країнами, ворожими на, на зараз. Тому це, це головне.
Слава Україні! Героям слава! Разом! Переможемо!
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.